Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Не скажете, що нарешті випустила <laughs> відео, дівчатка і хлоп'ятка. Вибачте мене. Ну, можна трохи й полаять, звичайно, навіть і лозинку на мене взяти. Ну, таку, знаєте, невелику. <laughs> Невелику лозинку на мене вже беріть. А тоненьку, ну, можна трохи там з колючками. <laughs> Не буду лінуватися. Сама собі кажу, не буду лінуватися. Оці дні, мабуть, сьогодні п'ятий день, як я відео не випускаю. Я ці дні ж не лінувалася і боком не лежала. Працювали ми, доламали нарешті кукурудзу, вже вона і захована. Хоч голова не болітиме це за ту кукурудзу, що на полі стоїть. А це трохи полежала, відпочила і думаю, ні, треба вставати та щось робити. І відео для вас зняти, поспілкуватися. Нового я вам, звичайно, нічого сьогодні не покажу. Ну, але ж поспілкуватися і вам буде веселіше, і мені також. Зразу я буду місити тісто на пиріжки. Тісто супер тісто, рецепт супер тіста. Я майже все роблю, ну, що печу там, булочки, пиріжки, пироги за цим рецептом. Нам воно дуже подобається, смачне. Мене запитували, чи не солодке це тісто для пиріжків з капустою. Ні, я оце сьогодні буду пиріжки з капустою пекти, і там у мене трохи є сиру кисломолочного, то я зроблю ж ватрушечки. Всього потроху, як то кажуть. Трохи з сиром, трохи із капустою. Є ж квашена капуста в холодильнику, але щоб начинка не така була кисла, то я ще накришу, нашаткую капусти до тієї квашеної <laughs> та піджарю, і буде те, що треба. Починаю я вже збирати свої інгредієнти для пирогів, пиріжків. Дріжджі розчиняються. І оце, ви знаєте, не знаю, як ви, а я ж уже ці пиріжки, тісто, вірніше, на ці пиріжки, місила 350 раз, якщо не більше. Але за кожним разом треба свій зошит відкривати і в рецепт заглядати. <laughs> Ой, ну не знаю, чого, дівчатка, з віком воно все більше і більше з голови вивітрюється. Те, що я пам'ятав, то тепер наче й не знав. Мене часто запитують, яким борошном ви користуєтеся, що такі гарні у вас вироби. Ну, мабуть, це залежить, я згідна з вами, що залежить багато від борошна, ну, але, мабуть, і від самого рецепту. Зазвичай ми купували мішками борошно, там 50 кг, 25. Дніпромлин, отак називається, Дніпромлин. Ну, а зразу оце у мене таке борошно сьогодні, і вчора таке було. Відкриваю і борошно просіваю для тіста.
Мене мої підписники запитували, чи ви постійно борошно тримаєте у цій своїй зеленій мисці. Ви ж її постійно мене бачите на столі, як я щось замішую. Ні, я сюди тільки просіваю. А борошно я тримаю ось в таких відерцях пластмасових, воно в мене не одне, дивлячись, скільки кілограм борошна я візьму. Ну, як я вам вже сказала, що раніше ми постійно мішками купували, а тепер от я такими меншими пакунками беру. Хоча, ви знаєте, вже я задумуюсь, чи його знову вертатися до мішків. Бо ось такий пакунок купив, скільки тут? 5 кілограм. Такий пакунок купив борошна, і він, я ж часто печу, і він дуже швидко в мене закінчується. А мішок же ж таки, як взяв, та може ще не один місяць борошно та й тягать. Так само й цукор. Теж ми мішками брали, а тоді думаю, не хочу я тих мішків собі на кухні. Також буду брати на вагу. То що ж ви хочете? Оце тобі взяв 2 кілограма чи кілограм там у кульку, туди-сюди, та вже й нема, та знову треба в магазин бігти, вірніше, їхати, бо куди ж бігти, як я вам казала, наш магазин за 7 кілометрів. Пиріжки вже печуться, а я одяглася, думаю, вийду на декілька хвилин, подихаю свіжим повітрям, хоч і дощик мочить. Потроху, <laughs> потроху мочить дощик, але все рівно тут свіжіше. Кухонька у мене невеличка, а духовка ж працює, і їсти я готувала, то вже і трохи душно там в ній. Моє відео попереднє, хто дивився, дівчатка, я вам там показувала, вірніше, ну, розповідала про своє лікування, про пральну машинку, та й показувала, як же ж там готую я манники. Читаю ваші коментарі, я всі обов'язково читаю і реагую на них. По можливості я відповідаю на коментарі. Взагалі мені подобається ось такий зворотній зв'язок. Не тільки так я ось у відео з вами спілкуюся, але також і щоб ви мені поради якісь давали, і взагалі писали, ну, свої думки різні.
І це ж під цим відео було там декілька коментарів, ну такі, ви знаєте, трохи обурливі дівчатка коментарі. Я не скажу, що негативні, ні. Ну, обурювались там, обурювалися мої глядачі, підписники чи не підписники, я не знаю ж, глядачі, отак будемо казати, що ну, от ходите, там розповідаєте, що не спите, то не спите, то їсте, таке коїться. Я ж теж читаю, теж бачу, дівчатка, і розумію, десь більше, а десь таки оминає хоч потроху. Але ну, що робить? Ну, життя ж продовжується, розумієте? Життя продовжується. І треба, як у нас голови ці не болять, да, і як ми не спимо, а потрібно жити. І намагатися спати, як би там не було, якщо людина на сьогоднішній день, дякувати Богу, жива, то для повноцінного функціонування організму, для повноцінного життя людині потрібно їсти, так, їсти і спати. Бо не будеш спати, то не будеш і жити. Все взаємопов'язане. І як би там не було погано, хворіємо, але потрібно. Потрібно готувати, годувати, самому їсти, спати і ось ходить, дихати свіжим повітрям. Тоді там писали мені також, що я дивлюся ваші відео тільки із-за того, що YouTube пхає мені їх. Ой, дівчатка, ну я ж не винувата, я ж нікого не заставляю свої відео <laughs> дивитися, руки ж нікому не викручую. <laughs> Я ж YouTube не заставляю пхати вам свої відео. Давайте рекомендувати їх. Ну, пхати це я кажу мовою оригінала. Якщо ж ви, не дивлячись, скільки вам років, якщо ж ви дивитеся YouTube, то ви зуміли зайти в інтернет, зуміли зайти в YouTube і зуміли відкрити моє відео, щоб його подивитися. То вже ж, якщо воно вам неприємне, мої взагалі відео неприємні, неприємна вам я, ну, я думаю, що начебто я нічого й поганого <laughs> нікому не зробила. Ну, а хто його знає? Якщо хтось там, можливо, і на мене чомусь сердиться, то вже ж вибачайте.
То що тоді ж, якщо ж не хочете ви дивитися я так, то що потрібно зробити? Ну, от запропонував вам YouTube моє відео. Да? Ну, ви його не відкривайте, не дивіться. Один раз не подивилися, другий, третій, та більше вже і мої відео не будуть вам мулять очі. <laughs> Ось так. А хто продовжує дивитися, хто разом зі мною, то дякую вам. І ось так, ну, нехай я вас не чую, да, не бачу, але я читаю ваші коментарі, і мені це дуже приємно. І я себе також вважаю, я себе разом з вами вважаю вже однією сім'єю. Також, ну, дівчатка, можете не відкривати от під тим відео, це моїм вже попереднім, у ці коментарі. Я подивилася це вчора, їх вже немає. Можливо, людина їх ця, що писала, видалила, а можливо, і Ютуб їх видалив. Бо Ютуб також моніторить оці всі коментарі, і які вважає, ну, щоб вони не публікувалися, або якщо публікувалися, то їх видалить, то видаляє. Ось так. Перебирає та видаляє. То, що я хочу вам сказати? Оце ж ця жіночка, яка не хоче мене дивитися, YouTube пхає мої відео, да? То вона ж дивилася і не полінувалася написати аж під одним відео, відео аж три коментарі. Ну, в усіх трьох коментарях отак червоною ниткою проходить те, що нам з вами не по одній дорозі. Ну, знаєте, як кожен з нас йде своїм шляхом. Кожен з нас. У кожного з нас своя життєва стежина. І от кожен з нас повинен сам пройти по цій життєвій стежині, так, як вважає за потрібне. Да? В кого вона яка? В одного гладенька може, а в когось, як кажуть, знаєте, тернистий шлях, каміння розкидане по цій, ну це так, як я, знаєте, як кажуть образно, каміння розкидано на цьому шляху. Спотикаємося, піднімаємося, падаємо, піднімаємося і продовжуємо далі йти. І в когось цей життєвий шлях коротший, а в когось трохи довший. Але я кажу за себе, моє таке переконання, моя така думка, що от свій життєвий шлях я іду, да, оце, і намагаюся знайти стежину до тої дороги, яка веде до Бога. Понімаєте? От прийнять Бога собі в серце, в свою душу і намагатися, людина ж не бездоганна, як би вона не старалася, намагатися жити по заповідях Божих.
Я теж, знаєте, то і мислі різні приходять, слова різні можу сказати, чи вчинки, але ж тоді переосмислюю, ні, більш такого не буду казати, більш так не буду сприймати якусь ситуацію. Це, мабуть, я вже вам дуже багато набалакала, да, дівчатка, можливо, вже й обридла. Ну, таке моє переконання, буду пошвидше, от таке моє переконання. Так що моя стежина іде, шукаю свою, і шукаю я шлях до тої дороги, дороги до Бога. В цієї людини, можливо, інша дорога, якщо ж вона написала нам не по одній дорозі, можливо, в неї зовсім в інший бік. Так це ж таке. Кожен уже вирішує для себе, в який бік іти.
Ось так сьогодні я разом з вами спекла і пиріжечки. Дивіться, які вони м'якусінькі, м'якусінькі для моїх нових підписників. Скористайтеся, будь ласка, цим дуже гарним і смачним рецептом. Я думаю, мої рідні будуть задоволені моєю увагою і моєю турботою до них. А ви, я думаю, отримали декілька приємних хвилин спілкування разом зі мною, а я разом з вами. Дякую вам за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго!